Дуже багато інформації про те, що шах, ну, намагаються займатися шахрайством на гуманітарці. І в цьому випадку, наприклад, дванадцятого червня мешканка Слов'янська зустріла пенсіонерку, яка запропонувала своє посередництво в отриманні гуманітарної допомоги. Вже вдома у літньої жінки шахрайка повідомила, що нібито за повний набір з продуктами харчування та побутової хімії потрібно було заплатити волонтерам від двох до трьох тисяч гривень. Зловмисник побачила, звідки вісімдесятип'ятирічна жінка дістала гроші і, відволікаючи пенсіонерку, непомітно забрала весь пакет. Потім вивела бабцю на вулицю, де там мала б чекати машина з гуманітаркою. Ну, отут, до речі, цікаве питання. От, знаєте, тут десь суміш крадіжки і шахрайства, тому що починалося це як шахрайство, а закінчилося це фактично крадіжкою. І от, ну, цікаво, це, це зараз, напевно, там, ну, там, це питання пенсіонерки, наприклад, але питання в тому, що, ну, всі ми порахували гроші і кошти там на різні волонтерські потреби і так далі. Не все там можна відслідкувати, коли, куди ті всі гроші пішли. І так. І я впевнений, що є випадки в Україні, коли, скажімо, люди, використовуючи цю всю ситуацію, заробляли гроші на довірливих громадянах і так далі. Отже, як не стати жертвою побутового шахрайства? Таке велике слово «ні», щоб ви побачили, запам'ятали. Тобто не потрібно передавати невідомим вам людям грошові кошти, телефони або інше майно. Це, знаєте, із серії там, а дайте мені на телефоні, тобто людина буде стояти біля там банкомату, ще десь, дайте мені передзвонити, а дайте мені там якісь там дорогоцінності або ще щось. От будь-які такі пропозиції, це вас має вже наштовхнути, що це ж, скоріше всього, шахраї. Не реагувати на телефонні дзвінки та повідомлення щодо проблем з сім'єю, не перевіривши інформацію. Я вже, до речі, казав Катерині, що в мене навіть мої батьки, хоча, ну, в мене і батьки-юристи, і доволі, ну, скажімо так, обізнані з цими всіми ситуаціями, і то навіть моя мама попала в цю ситуацію, коли мені дзвонила і питала, там, що там сталося і так далі. От, а виявилося, це такі самі телефонні шахраї, як і всюди. Не довіряти перехожим, які просять вас про незрозумілі послуги. Знову ж таки, якщо там допоможіть мені там поміняти гроші, або вони ж, ну, питання в тому, що ви, наприклад, берете чужі гроші, йдете їх міняєте, повертаєтесь назад, а шахрай вам, наприклад, каже, а там було там не сто доларів, двісті доларів, ви там вкрали в мене, а давайте я зараз буду подавати на вас там в поліцію, а якщо не хочете, щоб я подавав, дай мені там ще зверху сто баксів і так далі. От, такі досить поширені ситуації, вони трапляються, напевно, кожного дня на вулиці. Купувати дороговартісні предмети через онлайн-ресурси шляхом передоплати. Тож величезна проблема, і я можу вам точно сказати, що о ел ікс, наприклад, з цим дуже сильно бореться. Чому? Тому що От досить поширена ситуація, коли люди відправляють гроші на карточку і кажуть, там, а ви нам відправте, там, наприклад, якісь там речі і так далі. Якщо ви не довіряєте цій людині, якщо ви не знаєте, що це за людина, що вона буде відправляти, то ну, ризик того, що вас кинуть, тупо нічого не відправить, він дуже великий. І питання, якщо ви купляєте якісь дороговартісні речі, треба розуміти, що може бути ситуація, в якій вас, ну, просто воно до вас не дійде. Дуже багато кажуть людей, а що ж там, а там же ж карточка, там же ж все видно, я ж на карточку вислав і так далі. Ви не забувайте, що карточку можна дати насправді будь-яку, будь-якої людини, в тому числі викраденої, і знімати з неї грошові кошти. Є у шахраїв, наприклад, ці, ну, там, люди, на яких такі карточки, яких не шкода, наприклад, які потім у них кучу проблем, їх там називають шахраями, але насправді за тим всім стоять інші люди. От, тому це невелика проблема, тому коли ви перераховуєте грошові кошти через O L X кудись там невідомим людям, готуйте, що, можливо, ну, скажімо, ви теж станете жертвою. Сподівайтеся на раптові безпідставні виграші цінності та лотерей. Ну, я думаю, що знову ж таки дев'яносто відсотків людей щось таке приходило на почту із серії там, а от ви виграли автомобіль, але купіть у нас там багато-багато книжок, а от ви там виграли лотерею, там, ура, ви там сто п'ятдесят якийсь там відвідувач, там перейдіть по ссылці і все у вас буде класно. От, теж велике питання, дуже часто потім ні, ні подарунка, ні виграша, але є куча проблем, тому що втратили кучу грошей. Замовляти послугу неперевірених осіб. Цікаве питання, тому що є чорні ріелтори, чорні нотаріуси і всі інші люди, які заробляють, ну от уявіть собі ситуацію, що ви, якщо віддаєте неперевіреним особам якусь чутливу для себе інформацію, ця ж інформація може бути потім передана зловмисникам, які це все використають там проти вас, проти вашої сім'ї і так далі. Тому тут до підходу там вибору, наприклад, осіб, які будуть мати доступ до там персональних даних, до осіб, які будуть мати доступ до ваших якихось документів там, на нерухомість, там, на транспортні засоби, десь якісь ідентифікації, дуже треба обережно відноситись, тому що дуже часто такі особи можуть співпрацювати з шахраями, і потім шахраї, маючи там інформацію, будуть там якимось чином на вас тиснути або якимось чином, ну, скажімо, вчиняти неправомірні дії від вашого, відносно вашого майна. І приймати поспішні рішення у конфліктних та незрозумілих ситуаціях дуже часто е, Шахраї, вони намагаються створити ці конфліктні ситуації, щоб людина в стресі, вона швидше буде віддавати грошові кошти або віддавати там якесь майно і так далі. Щоб, знаєте, бо зараз, наприклад, важкі часи, люди не хочуть цих конфліктів, вони кажуть там, ну, я, мені простіше щось віддати, чим, знаєте, з, з, з людиною йти в конфлікт. І тут, якщо ви розумієте, що це, ну, шахраї, то візьміть паузу, як правило, до кінця цієї паузи вони не витримують. І, і, а от якщо ви на емоціях піддаєтесь і на цих емоціях починаєте з людиною там спілкуватися, щось доводити і казати, от вам заберіть ті гроші і так далі, ну це рахуйте, що ви вже на гачку у шахрая, і він сто відсотків заволодіє вашими грошовими коштами.